Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. тринадцятого серпня ближче до вечора поки що в російському Курську чули вибухи та бачили стовп чорного диму. Телеграм-канали пишуть про бій на місцевому аеродромі. Це наслідки подій на військовому аеродромі, де постраждало багато військової техніки. Писали місцеві телеграм-канали. Звісно, що місцева влада все спростовує, але ж рукописи то не горять. Очевидці зазначають, що внаслідок наземного бою з Д Р Г та повітряного удару постраждало багато льотної техніки Р Ф, саме тієї, про яку декілька днів тому говорили російські пропагандисти. Мається на увазі про вісімдесят різноманітних льотних бортів по всьому українському кордону, деякі, очевидно, вже долітали. З телеграм-канали пишуть, що на аеродромі Льгова, схованому в лісі та створеному в двадцять третьому році дві полоси для гелікоптерів та авіації, було знайдено нашими силами справжній Міг тридцять один К, носій кинджалів та десятку ракет для нього. Наші пілоти провели операцію, гелікоптер висадив умілих хлопців, які підняли пташку в небо і вже перебазували на один із аеродромів. Загалом за чотири дня боїв вже захоплено п'ять літаків, шість гелікоптерів у різних станах. Втім, пілоти і техніки пообіцяли, що доведуть їх до робочих. Загалом також захоплено понад сімнадцять ракет «Кинжал», а також комплекси «Іскандера» та боєприпаси різного типу, в тому числі і до систем П П О радянського типу. Крім того, пишуть про бій на аеродромі Курськ, куди долетів наш десант. Три гелікоптери висадили понад шістдесят найкращих спеців. Пишуть, що аеродром наразі під нашим контролем. Вся логістика Курської області повністю знищена. На аеродромі було стільки боєприпасів та їжі, що хлопці будуть там триматися дуже і дуже довго. Крім операції пілотів, наші хлопці наземні сили влаштували в окупантів справжній рознос. Військовий експерт Михайло Жирохов в ефірі Радіо ен ве розповів, які завдання може виконувати прорив у Курській області. Він зазначив, що зараз немає офіційної інформації щодо цього прориву, є лише повідомлення від зет-блогерів в телеграм-каналах. За його словами, якщо є певні задумки нашого командування, то ми сьогодні-завтра побачимо кілька цікавих подій. На цей момент фактично Україна Збройні сили не визнають, що ми воюємо на території Курської області. Звісно, що про якісь моменти можна чисто теоретично придумати. Для чого ця операція, але я боюся, що це не буде те, що планується і що зараз ми виконуємо. Пояснив експерт. Жирохов додав, що одне із завдань рейду може бути відтягування російських сил. Знову ж таки, за моїми неофіційними даними, з-під Сіверська сьогодні вночі частина росіян пішла, і за даними нашої розвідки, вони говорять, що їх перекидають в Курську область. Завчора дуже мало росіян використовували каби, практично їх не було на деяких напрямках, але ввечері вони завдали артилерійські удари для того, щоб прикрити відхід цих формувань. Тому я думаю, що принаймні одне завдання цей прорив вже виконав. Також він висловився щодо відмови ГУР коментувати ці події на Курщині з приміткою, що це точно не Ер Де Ка, які воюють у складі Зе Ес У. Це дає розуміння того, що для Ер Де Ка є більш рідним Білгородщина, і тому з великою долею ймовірності можна очікувати, що вони повернуться по старих слідах. Російські пабліки пишуть, що Зе Ес У нібито зайняли сорок п'ять населених пунктів, військовий аеродром, Суджу, Льгов і Курську області. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.